Про шлюб принца Вільяма та Кетрін принцеси Вельської або ж Кейт Міддлтон ходять багато пліток. За десятки років їх стосунків ми почули дуже багато думок, пліток, але чи є довіра до цих пліток? Давайте розберемо на прикладі чуток про роман принца Вільяма та Роуз Генбері. Якщо ви не дивилися ще моє попереднє відео про усі стосунки принца Вільяма, то я вас запрошую. А сьогодні ми розберемося, хто ж така Роуз Генбері, чому так раптом всі про неї згадали у 2024 році, коли нібито зникла принцеса Вельська, і які є докази зради Вільяма, і чи є вони взагалі. Для початку давайте розберемося, хто така Роуз Генбері. Насправді її повне ім'я це Сара Роуз Генбері, і вона є дружиною одного з близьких друзів принца Вільяма, Девіда VII маркіза Чамлі. Ця пара знайома дуже давно, вони познайомилися в Італії, зустрічалися декілька років, і у 2009 році вони одружилися. У них справді є досить така велика різниця у віці, і у них є троє дітей, двоє близнят Олександр та Олівер та Айріс. До шлюбу з Девідом Роуз працювала моделлю, вона брала участь у рекламних кампаніях таких брендів, як Miu Miu та Poplin London. Вона сама родом також з шляхетної родини. Її бабуся леді Елізабет Ламберт була однією з дружок на весіллі тоді ще принцеси Єлизавети та принца Філіпа. На ось цьому фото вона п'ята подружка нареченої зліва. Тож, як бачимо, це досить впливова та шляхетна пара. Чутки про роман принца Вільяма та Роуз почали з'являтися у 2019 році. Тоді видання The Sun повідомило, що Кейт з невідомих причин посварилася з Роуз, яка є для неї однією з найближчих подруг. Вони досить довгий час проживали в 10 хвилинах одна від одної. В період з 2015 по 2017 рік якраз Кейт та Вільям проживали в Норфолку, де живе і ця пара Роуз та Девіда. І тоді якраз вони роззнайомилися, почали спілкуватися з одними друзями. У них така дуже цікава назва для їхнього кола. Вона називається Рібка або Рібка це круто. Звідки взагалі з'явилася така назва, ніхто не знає, але досить цікаво. Тоді у 2019 році The Sun повідомило, що Кейт вирішила поступово викреслити Роуз з оцього кола спілкування. Вона з нею посварилась, писала, що ніхто не розуміє, як до того дійшло. І тоді ж цей журнал назвав Роуз сільською суперницею Кейт. Там включалися цитати, приписувані братові Роуз про роман і про те, що взагалі чоловік Роуз, Девід, він був геєм, але відповідь прийшла дуже швидко. Брат Роуз почав погрожувати подати в суд за те, що вони розповсюджують неправду, наклеп. Також можна сказати, що насправді Кейт та Вільям з Роуз та Девідом вони були дуже близькі, тому що у 2016 році подружжя Чемлі влаштувала благодійну святкову вечерю зі збору коштів, і туди якраз прийшли Кейт та Вільям. Мені здається, що ось ці фото бачили ледь не всі. І якраз оце те, що вони туди прийшли, свідчило про їх тісний зв'язок, тому що Кейт та Вільям не приходять на подібні вечері, які є публічними, на які є фотографи, тож вони насправді поважають цю пару. Тоді про королівські джерела заявили, що насправді немає ніякої ворожнечі. В Daily Mail сказали, мені повідомили, що чутки про сварку між цими двома привабливими молодими жінками є неправдивими. Я також можу повідомити, що обидві сторони розглядають можливість судового позову, але оскільки жоден з репортажів не зміг запропонувати жодних доказів того, про що йдеться у так званій суперечці, вирішили, що їм треба просто проігнорувати. Цю справу ще тоді у 2019 році почали приписувати Гаррі та Меган, тому що стверджують, що почались взагалі ці чутки після розмови Меган та Джайлза Корена у Амстердамі в Сохо Хаус. Після їхньої зустрічі, якраз після того, як вже почали трошки стихати голоси про цей роман, з'явився твіт цього Джайлза Корена. Він сказав, що всі знають про інтрижку Люба, і тоді всі зрозуміли, про кого йде мова, що це знову розгорілися тоді всі думки про цей роман, почали шукати нібито докази. І ось так якби приплили до цього ще й Гаррі та Меган, а точніше Меган, що вона от поговорила з цим чоловіком, і він сказав, що ми всі знаємо про інтрижку Люба, що не переживай, всі це знають. Також тоді почали з'являтися новини в інших газетах, журналах, що принц Вільям довгі роки зраджує Кейт, що він зраджував, коли вона була вагітна третьою дитиною, тому що вона не могла проводити з ним час так би, якби цього йому хотілося. Мені здається, що там просто в різних журналах були різні версії подій, різні версії того, що сталося. Також я знаходила взагалі інтимні варіанти цих подій. Казали, що нібито у принца Вільяма є дуже специфічні побажання у ліжку, і от Кейт не могла їх здійснити, і він знайшов Роуз Генбері, яка йому у цьому допомагала. Але насправді такі статей я знайшла дуже мало, які на це посилаються, тому мені здається, тут вже просто потягнули за мотузочку і притягнули все, що вони захотіли. Також різні журнали почали говорити, що коли ці чутки дійшли до Кейт, то вони поговорили один з одним. Він сказав їй не звертати взагалі увагу на ці чутки, він нібито пожартував, а вона така: ай-яй-яй, Вільям, не спілкуйся з Роуз. Ну, насправді мені виглядає це дуже дивно, звідки звичайні журнали можуть знати якісь подробиці їх життя, але опустимо це, нехай буде. Також тоді повідомили, що принц Вільям вирішив таки звернутися до своїх адвокатів, і вони звернулися до різних видавництв і сказали, що якщо вони не припинять подібне, то він звернеться до суду щодо розповсюдження недостовірної інформації та неправдивих відомостей про його сім'ю. І це насправді можна сказати, що дуже такий унікальний випадок, тому що королівська родина насправді не дуже часто звертається до суду, але от подібної перестороги насправді вистачило для того, щоб це все затихло, щоб певні розмови вони завершились. Тоді не було ніяких більше підтверджень, ніяких взагалі фактів, ні фото, ні там більш детальних розмов, нічого. Просто хтось сказав, що от вони є коханцями. Після цього усіх їх разом дуже часто фотографували. Роуз була присутня також на коронації короля Чарльза, на панахиді по принцу Філіпу, а також на державному похороні королеви Єлизавети. Девід, чоловік Роуз, він був призначений постійним лордом-офіцером короля Чарльза, а це означає, що він буде відвідувати багато офіційних подій. А також одного з синів Роуз та Девіда було вибрано для того, щоб він супроводжував короля під час коронації. І мені здається, що ось якусь там коханку, проти якої виступала Кейт і сказала Вільяму не спілкуватися з нею, ми б так часто її не бачили на подібних офіційних церемоніях, а також її би дитину Чарльз не вибрав на таку поважну роль. Хоча, як кажуть, що це Вільям надавив на батька, щоб його сина він обрав для того, щоб він був помічником у короля в день коронації. Але насправді це звучить дуже дивно, тому що там якби близнята, треба було б обирати двох. Тож у цих теорій дуже багато питань насправді виходить. Ну і також у 2023 році було повідомлено, що Кейт з'явилася на музичному фестивалі в Хоутон-Холі, який належить родині Чемлі, і потім відвідала вечерю, влаштовану цією сім'єю. І також тоді джерело повідомило Daily Beast, що між Кейт та Роуз немає ніяких суперечок, немає ворожнечі, вони так само продовжують бути друзями, бути подругами, тож це все була брехня. Але настав 2024 рік. Тоді у Кейт була операція на черевній порожнині, потім вона довгий час не з'являлася на публіці, всі дуже сильно її чекали, і тоді якраз Розвірусився хештег «Де ж Кейт?». З'явилися теорії про те, що, можливо, все через те, що Вільям зрадник. І вона от або ж через стрес вдома, або ж він її побив, або ж вона через стрес, те, що Роуз вагітна ще одною дитиною Вільяма. Тому теорій було багато. І масло у вогонь підлив в березні Колберт, який на вечірньому шоу, яке називається «Пізнє шоу», пожартував, сказавши, що королівство було схвильовано через ймовірне зникнення Кейт Міддлтон. Зараз інтернет-детективи припускають, що відсутність Кейт може бути пов'язана з романом її чоловіка і майбутнього короля Англії Вільяма. Думаю, ми всі знаємо, хто ця передбачувана інша жінка. Скажімо це разом зі мною, Маркіза Чамлі. І отже, це було ще одним підлитим маслом у вогонь всього цього TikTok хаосу, який тоді виник, і не тільки в TikTok. Якщо зайти під кожний пост королівської родини, неважливо, хто там є, там завжди писалося: де Кейт, покажіть нам Кейт, скажіть, що з нею все добре, що вона жива. Також тоді якраз оці детективи з TikTok викладали все, що в них було, все, що вони знали з Маркізою Чамлі, викладали фотографії, як вони усі разом, нібито їхнє спільне перебування в одному просторі було доказом того, що вони коханці. І тоді ж Колберт, він пожартував про позашлюбного сина принца Вільяма від Роуз. Почали навіть припускати, що ж якраз цей Олівер, один із синів, він є позашлюбною дитиною, що він є спадкоємцем британського престолу. Насправді, навіть якби це було так, то він ніякий не спадкоємець, тому що він позашлюбна дитина, і тим паче в нього є старший брат, який на пару хвилин його старший. Тож дуже багато чого почали говорити люди в Тіктоці. Якщо ви пам'ятаєте цей час, згадайте, які ви чули, бачили, читали найяскравіші теорії. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Можливо, я не всі бачила в Тіктоці, мені буде дуже цікаво їх прочитати. Вже в березні її адвокат заявив, що все це брехня, вона єдина, хто висловилась публічно щодо цієї справи. І вже після появи Кейт, після того, як вона заявила, що в неї рак, вона від нього лікується, насправді більшість чуток затихли, і вже у липні цього року вийшло розслідування одного з видань Vulture, і воно показало, що деякі британські ЗМІ видалили або суттєво змінили матеріали, пов'язані з відносинами принца Вільяма та Генбері. І насправді тут не зрозуміло, чи це принц Вільям надавив на те, щоб вони це все прибрали, чи вони зрозуміли, що це все насправді не так, і їм якось стало не по собі після того, як вони дізналися діагноз Кейт. Але журналістка, яка проводила це розслідування, вона сказала, що, можливо, якби тоді у далекому 2019 році принц Вільям не розпочав би залучати адвокатів на захист, і потім не відбулося це підчищання якихось матеріалів, то це б затихло навіть і не почався, тому що не побачили б реакції принца Вільяма, і всі б зрозуміли, що це просто якісь домисли. Але ось подібна реакція, вона дала комусь подумати, що а можливо там все-таки щось було, і що принц Вільям так це захищає. Але насправді можна і подумати, що просто ця родина є дуже близькою до них, давно дружать, і ось так вони намагалися їх захистити, захистити своїх близьких. Але все вийшло так, як вийшло. І насправді це всі деталі, за якими розпочались усі ті чутки, тобто насправді ніяких фактів, ніяких доказів у нас і у журналістів немає, тому тільки сам Вільям, Кейт та Роуз знають всю правду. Для мене було важливо дати вам якісь факти, для того, щоб ви самостійно могли про них дізнатися, почути і вже зробити свій власний якийсь висновок щодо цієї справи. Якщо ж говорити про мене, то я вважаю, що не було тут зрад. Як мінімум, точно з Роуз цього не було. Ну, мені здається, що між Кейт та Роуз є дружба. Мені здається, що на ось цьому фото не може так дивитися чоловік на свою дружину, коли у нього є коханка. Тому мені здається, що дуже багато цих теорій були притягнуті за вуха. Я просто не повірю в те, що вони мені кажуть, без достатніх доказів, хоча б без фотографії, або я не знаю, якщо хтось там з їх близьких вийде і це скаже. Тому що насправді хтось може представитись інсайдером, прийти до таких журналів, сказати: я маю сенсаційну новину, і розповісти все, що хоче. Не маючи ніяких доказів, багато людей насправді може в це повірити. Тому тут я дотримуюсь правила, що поки не буде доказів, я цьому не вірю. Насправді в той час навіть і в мене в телеграм-каналі також були величезні суперечки щодо того, чи правда це, чи неправда це, і цим мені <laughs> подобається цей канал, тому що там є дуже багато різних людей, різних думок, можна поспілкуватись, обговорити, в певній дискусії до чогось прийти. Тому я вас також запрошую, і мені цікаво, що ви взагалі думаєте про цю справу, яке ваше ставлення до Вільяма та Роуз, і чи ви думаєте, чи зраджував Вільям Кейт, чи ні. А ми вже побачимось у наступних відео.